Серія номер два. Богатые тоже плачут. Так, конструктивно я вам рассказал. Вот этот блок, це дві тисячі шістнадцятого года, от стоїть на вот этой машині. Показуємо, дивися, от бачиш, смотри внимательно. Це мотор, от все, він, поняв, фазники ззаді, все как положено. А тепер обращай внимание на вот эту турбину. От покажи її, покажи. Вопрос, як її роздуть? І всі ж, короче, поняв, яка ситуація? Падає на цю тачку, і вона хоче сразу, щоб вона їбашила, ця машина, ну їхала на всі бабки. Але ж вона не може їхати, тому що на компресорі вона їде чого? Тому що компресор сразу тобі що робить? Дує.
Дует.
А тут, щоб роздути, треба все надувати, надувати. А на оборотах на низьких вона не хоче надуватися, правильно?
Ну да.
І всі виход з положення який шукають? Так, наверное, будемо її чіпувати, правильно? От вони її чіпують, коротше, начіпували. А потім каже, я оце їхав, каже, ну я там тихенько, ну каже, там, там, там шість тисяч оборотів її дав, і у мене каже, о, тут що-то потекло. Я говорю, а що ж там могло потекти? Якщо розібратися, ну що там може, брат, потекти? Ну нічого там не може текти, правильно? А знаєш, що там потекло? Потому що там дирка така вже, блядь, ти поняв, короче, хопа, і там шатун торчить, а там поршень вже, поняв, виліз вместе з этим. Вот это і потекло. А якщо у тебе цей мотор от на Панамері стоїть, покажи Панамера, бачиш висить? На, на таких Панамерах такі самі стоять мотори. От, три літра T F S I, ти поняв?
Угу.
А тут ще на Панамері, тут одна турбіна, а тут тебе дві, поняв? Одна зліва, друга справа. І у них постійно щось тече, тому що у тебе Панамера, ти представ, ти на ній їдеш по трасі, тихонечко, так там сто вісімдесят, сто сімдесят, а у тебе, блядь, три літра T F S I мотор там на дві турбіни, і ззаді отаке на електробатарея, і ти тапочку в пол нажимаєш, і в тебе виходить, що происходит? Ускорение, як в Ілона Маска та ракета, короче, на Марс літає, у тебе ускорение. У тебе ускорение получается недолгое, потому що в основном, в основном масло что меняют раз в п'ятнадцять тисяч, да?
Ну да.
І ще плюс електробатареї раз тридцять тисяч. І при цьому, коли ти починаєш нормально дуть, що у тебе сразу розвалюється? Турбіна в першу очередь, якщо нехватка і масла, либо это, втулка носиться. Турбінка в тебе лопається, ти дивишся, в тебе ззаді вилітає, їбать, це ж екологічно чиста машина, там е, екологія норми Євро сім, Євро вісім, Євро десять, все на електрики. А в тебе ззаді дим. Ти що хочеш сразу? Прогазувати. Думаєш, та це що так треба прогазувати? Ти її прогазовуєш, і що в тебе опять? І в тебе там та ж сама історія. Бах! Короче, вилітає той шатун, впирається, як завжди, він десь. Він, сука, вилітає, постійно десь аж лапу оббиває, ти поняв?
Ну да.
І від того що? І наматує це на коленвал, це все розбиває. Поэтому я ж кажу, ці мотори працюють нормально на стейджі два. Ну, стейдж два потолок. Ну, коли три вже, його вже треба, поняли, тігри, вже треба ковку ставити якусь там, поняли, що-то делать, потому що, ну, він, ну, не предназначений для таких. І шатуни, ти бачиш, які шатуни тонкі?
Угу.
Просто такі, поняв, да? Фу, як волосина.
Спички.
Поэтому, коли купляєте Audi, спочатку чіпуєте, а потім їдете до нас.